І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арест Іван. А знаєте, дивлюсь на це все блядство, яке твориться в країні, і люди цьому всьому піддаються цьому блядству. Я не знаю, куди ми котимося, і від людей, на що вони надіються, коли виконують їхні там ці всякі забаганки і вірять в те, що говорять ідіоти ті чиновники, не вірять, не чують тих нормальних чиновників, які говорять їм, відкривають очі. Чесно, я не знаю, куди ми котимося. То міністри кричать вже через, я кажу, телевізійні служби новин, я не розумію просто, як ви змогли пропустити це все, що люди не сплачуйте за той самий газ. Не зрозуміло, куди йдуть кошти, люди сплатили. Потім Ляшко кричить, люди у 2020 році, не носіть маски, здорові людині маски не потрібні, вона їх не захищає. Зараз кричать міністри, люди, перестаньте сплачувати транспортування, люди сплачують. Ми показували безліч способів, що з цим можна боротися, це і в судах виграється. Не потрібно, щоб була у вас юридична освіта, щоб вам юрист щось заповняв. Уже все є розроблене, все знаходиться на телеграм-каналі. Не лінуйтеся, заходьте, перечитуйте. Там лише вписуйте ваші дані, вже всі заяви, це все розроблено, і воно дієве працює. Зараз нам електроенергію ту задирають до 3 гривень. Люди опять будуть сплачувати за ту електроенергію. Ви цієї послуги не получаєте. Що не получаєте послугу з того самого газу, що не получаєте електроенергії. І ви все рівно лізете, сплачуєте, заставляєте свою сім'ю голодувати, віддаєте останню копійку, бо ти що, я не заплатю за комуналку. Та яка комуналка? Ви не зобов'язані сплачувати за ту комуналку. І це вже ми неодноразово доказали нашу громадську організацію, що з цим можна боротися. Легше буде боротися, коли ми вкупі об'єднаємося вкупу і будемо разом. Тому що поодиночку всіх розвалять і активних не буде. Без активних ви нічого. Тому просинаємося. Зараз бачили, да, нам підняли до 3 гривень електроенергію. Вчора виділили Америка 1 мільярд з чимось, скількись там мільйонів доларів на восстановлення тої електроенергії. Ну, до цього скільки коштів виділялося самої апаратури. Де діваються кошти, я не знаю. Я тільки догадуюся. Доказів в мене немає, де вони діваються, але вони осідають, розкрадаються і осідають в них в кишені. А ми, як барани, стадо, да, готові один одного порвати, бо той платить, той не платить. Мені знайомі говорять, каже: "Ваня, не займайся херньою, бо ти розумієш, що твої борги розкидують на нас". Я їй говорю: "Блін, та є купа документів. Я тобі готовий їх надати. Бери тільки користуйся, щоб ти не думала, що на тебе щось там розкидують мої борги".
Ви цього робити не хочете. Ви хочете тільки, щоб за вас хтось зробив. Те саме і фоповці. Всіх одна проблема. Нам потрібно об'єднуватись, доєднуйтеся до нас. Разом ми сила. Свободу Паші Павлу, далі буде. Люди, знімайте свої розові окуляри, бо вас вже і так обікрали. І чи останеться щось вашим внукам, правнукам, мабуть, вже нічого. Так що доєднуйтесь.